Вітанечка, мої дорогенькі. Всіх вітаю зі святом. А Дімка на роботі. Запишемо четвертий день турніру. З оборони нічого не змінилося. Трьохзірковий без хіла. І воскресіння. Так, думаю, швиденько відбігаємо. Так, що у нас тут є? Фіол є. Є там 4, туди 4, а може щось є інше, ні? Давайте сюди 4. Ну, раз ти так полетіло, давай сюди ще 3. Так, 79 ми йому вже зарядили. Надо його вбивати. А то підморозить дубцю. А на вулиці і так холодно. Давайте сюди. Тут, напевно, хочеться ось так зробити. А ось тут прийдеться якось так. Хочу добити, щоб він мене не бив. Так, я так поняв, зелені ми поки що. Але, в принципі, включати той розподіл, не включати. Не дуже то й треба, по-моєму. Чи треба? Ну, давайте, хоч на комусь буде. Таунта приберемо. Зараз ще щось тут нашаманимо. Ось так. Ось так, думаю, буде саме то. Якийсь нікнейм знакомий. А, Seven Days Departed. Ну, я <laughs> чомусь знайомий, да? Так, ось цьому дядькові, що по кутках, я в центрі програв, да? Але, ну, я щось дуже багато разів він ультував. Давайте фіол підтягнемо.
Обійдемося без четвірочки поки. Не знаю, чи правильно я вчинив. Фіольчик один, один є, нам один мало, да? Блін, і бімба стане. А, ну так піде. Ми ось так, може навіть таунт знімемо. Ну. Далі. Не люблю я оцього. І яд не повісився. Ну і фіг з тобою, я все одно буду добивати, я не буду жлобитися. Так. Напевно, ось цього. Потім спробуємо цього. Ні. Народжує своїх слизнячків. Прицільно ти вдарив. Та, а чому я вирішив саме там збирати, якщо можна тут збирати? Давайте перевключимо, поки є така можливість. Бо відчуваю, що він зараз... Да, помре. Так, буде слимак, але що поробиш? Я міньйонами обкладений, так що не дуже я там когось і боюся. Та дотравись уже все. Далі, кішечка жовта, знов така, коротше, все новеньке, да, стараються ставити. Поналовлювали, особливо на тій чорній п'ятниці. Там вони падали вкачені, фільтони всякі, по-моєму. А, блін. Трішечки зламалося. Ну нічого, воно і непогано зламалося. Зараз ми зарядимо своїх бальтазарчиків.
Так, на трьох лягло. Ну, якось не сильно хочеться. Хочеться Брієну. Не хочеться розподіл. А, ну да. <laughs> Я ж і на них і Брієну повісив. Короче. Пофіг, що там на них ляже. А що не ляже. Вбили. Бальтазарчика вбили. Ну, я буду мстить. І місця моя страшна. Так. Та йок, макарьок. Та щось треба тут знайти просто. Давайте фіола мені. Або зеленого хоча б. Не хочете, да? Ось так тоді. О, є і фіол, і зелений. А фіол без не розігнаний, зелений краще. Зелений буде краще. Фіол у нас мертвий, тому без бафа, да? Так. Тут аж жовтих багато. Давайте їх отак потихеньку складати. І, напевно, ось так. Трішки покомбим. Щось геть фіола немає. Ах, блін, а міг би добити. Ну ладно. Там просто і палять, і морозять, і мені потрібно якось здихатись і від них. Давайте ось так. Ні, спочатку того. Блін, а кого? Може один вб'є, як тоді? Ні, цей раз не хоче. Тоді потрібно ось так робити.
Так, 99. Ну, підпалить, ну а що? Підморозить, верніше. Ти ж мультик, чого ти не міг ти посупротивлятися, ну? Так, якщо я зараз заряжу фіол, я ще встигну один раз вдарити, але може кішка не дати. Так. Ні, вона вибрала саму гарну ціль. Так, в тебе немає ухилянь, але бачите? Але все одно ухилилась. Давайте хуліганить. Нема тобі вже з ким урон ділити. О, дивіться, рейдбос. Рейдбос. Зелені, зелені, зелені. П'ятірочку. Добре, що побачив, бо спочатку не бачив. Давайте. Ой, тихо, тихо. Давайте ось так. Гарненько. Гарненько. Я не знаю, кого вбивати. Одного Алі чи цього. Давайте цього. Давайте валі. І ось так. Камінчиком його має забрати. Так, рухаємося далі. Ну, бачите, коли всі нові карти, це ще не означає, що у вас буде все добре в обороні. Так, мінус один. Мінус один ударник. Ну, буває. Зараз ми його фіолом спробуємо. Так, Брієна є? Є. Розгін є? Є. Чудово. А якщо ми понагліємо і прямо так от зробимо, щоб нам перевмкнутися, бля, господі, перевімкнутися.
Та не вб'єш ти його. Не сьогодні. Чудово. Так, це був четвертий день, ще завтра. 107-й. Ну, але зараз пів одинадцятої. Добренько. Веселих свят. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра.